Ось карта москвинської пропаганди, що показує нібито периметр українського плацдарму. Бачите, як воно вимальовано. Я скажу, що все це взято з українських джерел, москвини власних не мають. Нам зараз дуже потрібна об'єктивна ситуація, що робиться на плацдармі. І така можливість у нас є. Ось. Я вам скажу, що четвертые сутки пылают станицы, потеет дождями донская земля. Я скажу, що я з усіх своїх колишніх дружин зберіг нормальні стосунки лише з однієї. І то через цю кляту большевізію не можу з нею спілкуватися, щоб її не підставити під репресії. Що і так вона одна з небагатьох козачок справжніх за походженням, а не оцих от ментов в погонах ряжених. І я скажу, що все-таки Дон мы освободим от, ну не скажу сам из этой же нации, но от этих, в общем, от пархатых комиссаров и девелоперов. Россия еще будет свободной. А теперь мы рассмотрим подлинный периметр украинского плацдарма. Возьмем его крайние точки. Север, ну понятно. Вот. Собственно, нет, это была наша ошибка. Это мы закроем. Каучук, вот. Наиболее достоверные пожары, вот каучук. Вот зона этого. И мы рассматриваем, вот она, можно привязываться по местности. Вот в этом зоне происходят бои. Состоянием на 12. Вот. Потом мы посмотрим состояние за неделю, вы увидите, здесь происходит один из фронтов столкновения. Вибачте, щось я два джерела пропаганди з'єднав в одне. І оте, те, що нам має не дуже подобатися, це те, що, як би це м'яко сказати, ЗСУ прощолкали і мають, розумієте, на війні все, що прощолкаєш, доводиться чи втратою часу, поту, крові і ресурсу відновлювати. Оце, ну ви самі бачите, що це таке. Я вам зараз покажу, ви впізнаєте. Беліца. Мені кажуть, Беліца. Нашою людською польською мовою ми маємо прийняти закон, коли от звільнимо Ерефію, то всі наголоси будуть на передостанній склад, як в людській мові, як по-польську. Wszystko będzie як по-польську.
Ось така от ситуація, ось таке от нанесення на карту. Ви самі можете взяти карту пожеж НАСА і бачите фронт боїв тут і фронт боїв тут. Ось. Ну і тут по трасі, правильно Ася мені казала, я тільки що, здається, закрив. Я вам по цій покажу. Большое, що Ася казала? Куди ми тут попали? От Ася, дарма я це все прикрив. Знайди мені цей яр зараз.
Ой, я как найду.
Що?
Большая, вот, поднимай, не, вниз. О, а, не, большой
Ось так, я ось яр. Мартиновка, ось сюди, ось. Ось цей яр, він виходить зараз. Ось. Ось ці яри, ось цей яр виходить на трасу, ось отут от зона боїв. Ну, ось, власне, район Мартиновки, Черкаського парі. Бердін, згадав цей, вибачте на слові. Ну, у них, розумієте, їх мова спокушує матюкатися. От пожили б ви там, матерщинниками би теж стали. Отака от зона боїв, бачите? Якщо ми її помножимо на 24 години, ми побачимо підсилення цього ж драматичного ефекту. Бачите? Що в цілому і сюди, бачите, куди ще? Цікаво, прикордонні обстріли. І вже за 7 днів покажемо вам. О! Це нам завжди картина за 7 днів дає повну картину боїв. Бачите? От як далеко ми сягали і які були можливості, насправді, ви подивіться ось на цей населений пункт. Да, я скажу. От раджу вам, коли ситуація вимагає від вас об'єктивних джерел, а їх нема, звертайтеся до карти пожеж НАСА. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.